23 квітня резонансна кримінальна подія трапилася у Кам'янському по вулиці Вокзальна. Правоохоронці біля будинку номер 25 виявили людські частини тіла. Наразі на місці проводяться оперативно-розшукові заходи щодо встановлення загиблої особи та причин її смерті.
Першою, хто виявила страшну знахідку у вигляді людських кінцівок, рук та ніг, була одна з жінок, яка проходила вулицею. Саме вона й повідомила в поліцію про даний інцидент. Правоохоронці оперативно відреагували та відразу прибули на місце злочину.
23 квітня близько 8 години до поліції надійшло повідомлення про те, що біля будинку 25 по вулиці Вокзальна було знайдено чоловічі кінцівки. Відомості по даному факту внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України.
Усіх деталей розслідування справи правоохоронці поки не розголошують та продовжують опрацьовувати різні версії резонансної події. На місці події також працюють представники прокуратури, правоохоронці та кінологи, які проводять першочергово слідчі дії. Правоохоронці звертаються до місцевих жителів з проханням допомогти встановити особу загиблої людини.
Звертаємося до городян міста з просьбою, можливо, хтось став свідком або очевидцем даної пригоди, або у когось зникли родич чи знайомі, місце перебування яких невідомо. Зверніться, будь ласка, до поліції за телефоном або іншим зручним для вас способом.
Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо розшукуваних осіб, повідомте про це за телефонами 102 53 58 37 067 708 38 24 096 586 94 41.